Місце Москва, метраж 102 кв. Кімнати 3, санузли 2, дизайн Десі. Фото Євгеній Кулібаба. Коротенько, у цій квартирі живе сімейна пара. Дорослий син нещодавно переїхав в іншу квартиру. Тому замовники вирішили оновити інтер'єр з урахуванням нових умов і запросили для цього дизайнерів Олександру Дашкевич і Наталію Карімову. В результаті вийшов світлий затишний інтер'єр з цікавими деталями і меблями на замовлення. Подробиця. Планування залишили практично також, як була, скоригували деякі моменти. Наприклад, виділили місце під гардеробну кімнату, зменшивши трохи колишню кімнату сина. Тепер це кабінет, і збільшивши комору. Було необхідно зробити багато місць для зберігання у всіх кімнатах. Майже всі стіни в квартирі покрили фарбою світлого відтінку, у кабінеті використовували шпалери, щоб створити колоніальну атмосферу. У господарів було кілька предметів із зображенням екзотичних тварин, опудало крокодила, черепахи, жука, вишивка з леопардом. Ці предмети було вирішено зібрати в кабінеті, шпалери із зображенням пальмового листя вдало доповнили картину. Одну стіну в спальні, в узголів'я ліжка, покрили декоративною штукатуркою морського відтінку, зробивши її акцентною. Спочатку в квартирі були не дуже високі стелі – 2,65-2,7 метра, щоб візуально збільшити висоту стелі. Автори проекту використовували карниз висотою 25 см простого дизайну з округленням, його пофарбували в колір стін, прийом спрацював. У санвузлі з душем раніше стояла кутова душова кабіна, а з одного боку від неї знаходився сантехнічний люк. Ми довго думали, як зробити замість кабіни легку скляну перегородку так, щоб люк, який виявився всередині кабіни, не намокав. В результаті вирішили зробити конструкцію з двома дверцятами, дві стіни в душовій кабіні облицювали великоформатним керамогранітом таким чином, щоб всередині душової стіни були без швів і не було необхідності їх мити. У другому санвузлі обладнали ванну, а також постаралися розмістити всі необхідні господарські речі, розповідає Олександра Дашкевич. Вся плитка в інтер'єрі одного кольору і фактури, біла з прожилками під карарський мармур, поліровану поклали на стіни і лаппетірованою, на підлогу плитка з таким же малюнком присутній в санвузлах, передпокою, кухні на фартусі і на підлозі, а також на лоджіях і вбиральні. У житлових кімнатах ставку зробили на паркет, покритий лаком. Всі системи зберігання спроектовані дизайнерами і виконані під замовлення столярами з Києва, шафи пофарбовані в колір стін. Так вони виглядають максимально легкими і не захаращують простір. Окремо спроектували гардеробну, в якій зберігаються всі господарські приналежності. У господарів велика колекція китайського фарфору та іншого красивого посуду. Потрібно було придумати, де зберігати цей посуд, а також розмістити деяку частину на показ.
Так у вітальні з'явилися ошатні вітрини зі скляними дверцятами, а в кухні – відкриті вітрини. Замовниця любить відтінки бірюзи. Один раз в меблевому салоні ми побачили диван насиченого синьо-зеленого кольору. Цей відтінок ще називають петролю. Колір дуже сподобався, вирішили використовувати його в інтер'єрі, потім з'явилися стільці такого ж відтінку. Задні стінки вітрин в кухні пофарбували теж в цей колір. Плюс підібрали декоративну штукатурку в спальні такого ж відтінку, але в цілому ми хотіли створити світлий інтер'єр, тому фоном для насичених відтінків став світлий бежево-сірий тон стін, розповідають дизайнери. Частину меблів зробили під замовлення за кресленнями, частину купували в салонах Києва, книжкові шафи і чорні столики в кабінеті. Це власність замовників, чорні столики раніше були дерев'яними лакованими, але під проект їх перефарбували в чорний колір. Вони відмінно вписалися в інтер'єр, щоб об'єднати дві чорні вітрини у вітальні, між ними стіни оформили великоформатним керамогранітом чорного кольору з глянцевою поверхнею. Також на нього навісили чорну панель телевізора, тим самим замаскувавши його. Більшість картин в інтер'єрі – власність замовників, частина з них підбирали спеціально під проект. Планування, бренди, представлені в проекті, стиліст Людмила Кришталева у всій квартирі, оздоблення, фарба, дюлюкс двері, Ацадемі Доорс, стеля, ліпнина, Орац-Цор, декор і Солеціум. Текстиль, Олена Дашкевич, Емпіра Десін, Гаппі Солеціумс. Електрика, Лебран кухня, оздоблення, плитка Новабел, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса меблі, кухня, Дюліа Новарс, стільці Єчліне, побутова техніка, духова шафа, посудомийна машина, витяжка, все, неф холодильник Легер, змішувач, анспроге освітлення, світильник, Артеміде вітальня, оздоблення, керамограніт, Юрбатек меблі, диван, ячліне крісла, вітрини, журнальний столик, все. Ічголд сет зі столиків, бо Сонцепт тумба під виконана за ескізами дизайнерів, Мобо комод Імпала Ацп килим, Десіцарпец, освітлення, стильовий світильник, торшери, настільні лампи, все, Ічголдс, текстиль, подушки і плед, Емпіра Десігн, ванна кімната, один відділка, керамограніт, порцеланоса, керамограніт, Юрбатек, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, меблі, тумба під раковину, Сапріго, дзеркальна шафа, роца змішувачі, анстроге, ванна кімната 2 отделка, керамограніт, порцеланоса, підлогове покриття, керамограніт, порцеланоса, меблі, тумба під раковину, сапріго освітлення, цільовий світильник, бравсе, Ічголц, змішувачі, набдго кабінет, оздоблення, шпалери, аюра, меблі, стіл, стілець, все Ічголц, килим, десіцарпец, текстиль, подушки, Гаппі Спальня, оздоблення, декоративна штукатурка, майстерня МК, меблі, узголів'я ширма, інтер'єри махараджів, крісло, Ічголц, текстиль, подушки, плед, покривало все, Піредесід і габ Піцолаціонс, декор, картина, Андрій Калмиков, освітлення, підвісна люстра, лівін прихожа, підлогове покриття, плитка, порцеланоса освітлення, підвісний світильник, лівін. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.